Вітаю, друзі! Багато українців за кордоном зараз говорять про оновлення даних, проблеми з видачею паспортів тощо. Але сьогодні ми поговоримо про іншу категорію українців, яких ці проблеми не стосуються. І йдеться про пенсіонерів. Що зміниться для українських пенсіонерів у Європі? На що вони можуть розраховувати там і які рішення щодо їхніх пенсій нещодавно ухвалили в Раді Європи? Тому, перш ніж дізнатися про важливі новини, підпишіться на наш канал і поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей могло дізнатися про те, чи будуть насправді українці отримувати пенсію в Європі та які ще зміни чекають на українців у Європі. Так, нещодавно Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила кілька важливих рішень, які стосуються українських біженців, які зараз тимчасово проживають у Європі. Для початку розкажемо вам про українських біженців зі статусом інвалідності, які зараз мають у Європі тимчасовий захист. Після початку повномасштабної війни з України виїжджало дуже багато українців і при цьому велика кількість людей з інвалідністю. Так, у Європі вони отримують дещо більші соціальні виплати, але проблема полягала зовсім в іншому. І найближчим часом вона повинна вирішитись, адже країни Європи повинні визнати статус інвалідності, ступеня інвалідності та медичних і інвалідних сертифікатів українських біженців. Крім того, тепер у Європі мають бути забезпечені і програми соціального захисту та реабілітації для тих, кому це потрібно. Також є дуже важлива новина про вивчення української мови на території Європейського Союзу. Так, країни Є С повинні якнайшвидше забезпечити викладання української мови для українських дітей у навчальних закладах. Погодьтеся, в нинішніх умовах, коли дуже багато українців вимушено виїхали за кордон і живуть за межами України, це просто надзвичайно важливо, бо допоможе зберегти нашу мову та культуру. Адже українські діти відвідують європейські школи, вивчають там іноземні мови, але не українську. Тому запровадження уроків української просто необхідне рішення для збереження нашої національної ідентичності за кордоном. Крім того, ухвалена резолюція передбачає, що українці мають бути максимально інтегровані в освітню систему Європи. Що це означає на практиці? Перш за все йдеться про взаємне ВизнанняДипломів як українських у Європі, так і європейських в Україні, а також про визнання результатів, отриманих в українській системі освіти. І зараз поговоримо з вами про найважливіше, мабуть, питання. Так, Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про офіційне надання українським пенсіонерам статусу пенсіонера в країнах Європи, де вони проживають. Звучить досить серйозно, але що насправді це означає? Перш за все, таке рішення передбачає важливу зміну для українських пенсіонерів, які зараз живуть в країнах Європи. І ця зміна точно покращить рівень їхнього життя. Так, ухвалена резолюція передбачає, що українці пенсійного віку зможуть отримувати пенсії в країнах, де вони проживають. Представник української делегації у ПАРЄ Олексій Гончаренко сказав, що це посилить соціальне забезпечення літніх людей, зокрема і на медичну допомогу. Мається на увазі екстрена МедичнаДопомога та необхідне лікування хвороб.
І насамкінець розкажемо вам про одне дуже цікаве для українців рішення, яке було прийнято в Раді Європи. Про що ж йдеться? А про те, що Парламентська асамблея Ради Європи підтримала ще одну важливу для українських біженців зміну. Як би там у різних європейських країнах не говорили про те, що українцям треба давати менше соцвиплат, надавати їм робочі місця, а не платити соцдопомогу або ж взагалі депортувати з країни, так, такі заклики неодноразово звучали. Але у ПАРЄ підтримали ідею виплачувати українським біженцям фінансову допомогу, щоб стимулювати їх повернення в Україну. Але є важливий нюанс. Мається на увазі повернення біженців в Україну не зараз, а лише після закінчення війни, тобто коли ситуація в країні стабілізується та буде більш безпечною. Якого самого розміру буде допомога, поки що невідомо, але скоріш за все вона буде виплачуватись коштом бюджетів країн-членів Європейського Союзу. Друзі, як вам усі ці зміни? Як ви вважаєте, наскільки вони вплинуть на проживання українців за кордоном? І також дуже цікаво, якого розміру допомоги будуть виплачувати українцям. Тому пишіть в коментарях, за яку б суму ви повернулися в Україну після війни.